Зоозахисниця Оксана Мілованова друкує наліпки з фотографіями котів, які живуть у притулку. Загалом на фотографіях зображені десятеро котів. Жінка розповіла, вирішила запустити таку акцію за прикладом зоозахисників з Дніпра. Детальніше дивіться у нашому сюжеті.
Горошек остался, его пока никто не взял. Его боятся, <laughs> потому что он большой, он восемь килограмм, но он совершенно безобидный. Да, вымазался вот в корм горошек, он безобидный.
Горошок – один з шістдесяти котів, яких зоозахисниця Оксана Мілованова взяла до свого притулку у дві тисячі дев'ятнадцятому році, після розформування п'ятдесят першої колонії, на території якої той жив. З тих пір шукає йому дім. У травні волонтерка надрукувала фотографії горошка на наліпках, аби розмістити їх на кавових стаканчиках і скоріше знайти коту сім'ю.
На Варненской один, возле Интосаны, там стоит э, бариста Александр, такой скромный парень, он с удовольствием как бы взял и еще раздал своим коллегам, которые стоят в двух других точках. Потом э, сами предложили вот э, девочки, спасибо им, Кававариус. Мало того, они финансово на, на изготовление наклеечек тоже помогли. И на Королева эм, небольшой ресторанчик «Архимус» еврейской кухни, который находится на Королева восемьдесят восемь дробь один. И еще одни ребята, тоже кофемашина, они на Люстдорфской дороге стоят.
Загалом фотографії десяти котів з притулку розміщені на тисячі семистах надрукованих наліпках. До друку готуються наступні дві тисячі. Анастасія Саганович – власниця кав'ярні, яка долучилась до акції. Розповідає, наразі продали близько ста стаканчиків кави з інформацією про котів.
Мы увидели в Фейсбуке с мамой такую как бы инициативу и решили поддержать. Сейчас многие люди обращают внимание, спрашивают, а что это, а как можно помочь, только перевести деньги или еще что-то, может, какой-то корм купить. И уже у нас вторая как бы партия наклеек. Я думаю, что люди соберут деньги, и мы все больше вложим и сделаем больше наклеек, чтобы про большее количество котят узнали, взяли их себе домой или просто помогали приюту.
Надія Глушкова, Олена Голда, Сергій Кобилянський, Тарас Осіпов. Новини на Суспільному. Одеса.